С Б У затримала п'ятьох агентів Р Ф, які намагалися створити повстанський рух в Україні. Служба безпеки України викрила та нейтралізувала діяльність прокремлівської організації «Робітничий фронт України», яка на замовлення Р Ф намагалася дестабілізувати ситуацію в державі. П'ятьох зловмисників затримали у Київській, Дніпропетровській, Одеській, Полтавській та Харківській областях. Під виглядом неокомуністичних ідей вони агітували українців повстати проти влади, скласти зброю перед окупантами та ухилитися від мобілізації. Агітатори пропонували військовим створювати солдатські комітети для колективної відмови від участі у бойових діях. Для поширення кремлівської пропаганди вони активно використовували соцмережі і розклеювали листівки з Q R-кодами. Наразі троє фігурантів перебувають під вартою. Двом іншим суд призначив цілодобовий домашній арешт із носінням електронного браслету.